Трамп розчарований, Україна не бачить прогресу, а Росія завжди готова. Але є нюанс.
Росія готова до стамбульських переговорів з Україною в будь-який момент, але Київ не відреагував на попередні ініціативи. Про це заявив тимчасовий повірений у справах Росії в Туреччині Олексій Іванов.
Двері відчинені, каже Росія. Але якщо ми хочемо відкрити ці двері до стамбульських переговорів, де Україні намагалися продати капітуляцію. А якщо Україна капітуляції не хоче, то російська сторона звинувачує нас у нібито зриві прямих переговорів.
Но они прекрасно знают нашу позицию. У них есть, как я уже сказал, наша позиция на бумаге. Она никакого секрета не представляет. Она была озвучена президентом Путиным в июне 2024 года, когда он выступал в Министерстве иностранных дел, излагая наши принципиальные подходы и по Украине, и по отношениям с Западом. И среди прочих абсолютно непременных условий регулирования, такие как демилитаризация, снятие каких-либо угроз Российской Федерации, в том числе путем затаскивания Украины в НАТО, обеспечение прав русских и русскоязычных, Украинской православной церкви, там есть и требования денацификации. И это не то, что мы изобрели какую-то такую вещь, которая была бы чужда современной Европе. Казалось бы. Есть Нюрнбергский процесс, есть его результаты, которые являются частью устава ООН, частью фундамента международной системы, которая была создана после Второй мировой войны. И, безусловно, вся Европа подписалась под этим. Процесс денацификации был проведен в Германии в свое время. Покаяние. К сожалению, сейчас, в том числе, а может быть, даже начиная с Германии, мы чувствуем, что эти покаяния мало чего стоят.
Шкода, що Лавров не згадав про покаяння Путіна у Гаагському трибуналі, коли воно відбудеться, але, певно, цього тексту йому не давали зачитувати. І так він минулого разу зайвого наговорив Рубіо, через що Трамп відмовився зустрічатися з Путіним у Будапешті. Ні, шанс є завжди, каже Трамп, але Путіну він, здається, не потрібен. Тож Трамп розчарований провалом спроб завершити війну в Україні. Так пише The Atlantic. За даними видання, в адміністрації Трампа вважають, що сторони могли би досягти миру, якби були більш поступливими. Або хоча б одна з них, та, яка і напала, та?
Проте, як пише The Atlantic, навіть у цьому випадку Трамп не враховує того, що конфлікт насправді набагато глибший, ніж просто суперечка за території чи гарантії безпеки. Трамп недооцінив, наскільки Володимир Путін відданий ідеї знищення незалежної української держави.
Дональд Трамп явно розчарований своєю нездатністю покласти край російсько-українській війні. Він думав, що може укласти угоду за допомогою простої угоди, яка визнає територіальні здобутки Росії та апелює до її економічних інтересів. Він не розумів, наскільки Володимир Путін був відданий руйнуванню незалежної української держави, або наскільки важко було б змусити його прийняти щось менше.
І на думку The Atlantic, Трамп не врахував, що для Кремля вільна і озброєна Україна апріорі є неприйнятною загрозою. А тому Путін готовий нести великі втрати, аби не допустити нашого зміцнення. От, власне, нещодавно президент Трамп вже намагався змінити динаміку. Путіну він сказав, що може дати Україні ракети великої дальності «Томагавк», а нам, Україні, щоб ми трохи поступилися землями. Але обидві ці риторики були безрезультатними. Трамп скасував запланований візит і саміт з Путіним, пояснивши журналістам наступне.
Нам доведеться знати, що ми збираємося укласти угоду. Я не збираюся витрачати свій час. У мене завжди були чудові стосунки з Володимиром Путіним, але це дуже розчарувало.
І знову та сама помилка. Трамп сподівається на гарні відносини з Путіним і розглядає фундаментальний конфлікт як простий і схильний до компромісу. Тобто Росія хоче решту землі, яку вона не контролює на Донбасі, Україна хоче надійних гарантій безпеки. Але насправді проблема набагато більш нерозв'язана і більш складна, ніж здається американському президенту, бо йдеться про саме існування України як такої. І вже це абсолютно не влаштовує Путіна. Тоді що? Виходу немає? Є, але шлях до нього набагато довший. Вплив через далекобійні удари і просідання економіки Росії. Станом на сьогодні доходи бюджету Росії у жовтні по відношенню до жовтня 2024 року впали на 11,6%. Нафтогазові доходи у жовтні скоротилися на 26,7% і минулого тижня відвантажився 31 танкер. Це більше, ніж тижнем раніше, тоді було 26, але менше, ніж зазвичай – 34-35. Вартість відвантажень продовжує падати. Це пов'язано як із меншим обсягом відвантажень, так і зі зниженням ціни. При цьому далеко не вся нафта вона продається. Приблизно третина обсягу відправляється до Азії без Конкретного покупця з надією продати пізніше до Індії чи до Китаю за рахунок додаткових знижок. Тому обсяг російської нафти, що зберігається на танкерах, він зростає.
Путін намагається зберегти впливи в Казахстані, тому що бачить, що Казахстан розігрує свою карту. Він і з Китаєм, він і з Туреччиною, він і з США підписує угоди. І, звичайно, що це вибішує росіян, бо це їх зона впливу було. Більш того, я очікую, що незабаром ми побачимо військові бази США в Середній Азії, де воно буде або в Киргизстані, або в Узбекистані, або в самому Казахстані, поки що або в Туркменістані, це поки що відкрите питання. Але якщо воно буде там з'являться, то це великий крок для Середньої Азії, Казахстану. Чому? Тому що ви повинні розуміти, що в концепції англосаксів, взагалі англосаксонської геополітичної думки, Середня Азія називається Хартландом. А от Герберт Маккіндер, це от родоначальник геополітики, ще в 911 році він таку формулу вивів: хто контролює Східну Європу, то контролює Хартленд, хто контролює Хартленд, то контролює Євразію, хто контролює Євразію, той контролює світ. А Хартленд в цій конфігурації — це і є Середня Азія. Тому вони будуть там активно грати, і британці будуть грати, і американці будуть брати. Ну і Східна Європа. Ви думаєте, чого тут британці сильно цікавляться Україною? Тому що це входить в їхню концепцію побудови світу. Так що світ так от побудований. І це дуже добра тенденція для росіян. Вони нервують. Лавров десь вже лаявся, десь 2 тижні тому сказав, що тут їх хтось витісняє з цього Середньої Азії, не називаючи кого, не показуючи пальцем, хоча всім зрозуміло, про кого йдеться. Ну, у росіян це називається м'яке подбрюшье, як вони говорять. Те, що оця от кордон от з Казахстаном, він величезний в дійсності по масштабам. Ну, Казахстан сам собі не маленька країна. І тому це створює дуже велику стурбованість росіян, що їх там взагалі не чекає. Тим більше Казахстан там вже активно почав перевіряти вантажі, які йдуть до Росії. Там вже затори утворилися. От вчора я бачив повідомлення, що Казахстан починає обмежувати експорт нафтопродуктів до Росії, тому що своїм не вистачає. То що я і раніше говорив, що росіянам закрити дефіцит палива, наприклад, за рахунок Китаю, Азербайджану та Казахстану буде нереально досить швидко. Ну, тому що їм самим це потрібно. Тому що якщо у них почнуть зростати ціни на нафту, то ну, на паливо, то народ там буде задавати дуже незручні запитання. А таких обсягів зайвих у них немає. Так що там такі дуже дружні в лапках стосунки.
Не нафтогазові доходи у жовтні також впали на 3,2%. І весь час вони росли, а отут от вперше впали, навіть без урахування інфляції. І це наслідок того, що економіка Росії здувається. Витрати у жовтні також скоротилися на 10%, значить, намагаються таки заощаджувати на чомусь, та і дефіцит бюджету за підсумками 10 місяців зріс до 4 трильйонів 200 мільярдів рублів. Якщо в листопаді-грудні повториться динаміка 2024 року, то за підсумками року дефіцит може скласти 8 трильйонів рублів. А це, вибачте за нецензурне слово, дофігіще. А що ж там з фондом національного благосостояння, спитаєте ви? А от що з благосостоянням, то саме відбувається і з фондом. У ліквідній частині цього фонду в Росії близько 50 мільярдів доларів. Там юані і безготівкове золото. Досить наполовину бюджетної діри. Але вони вирішили, що ці 50 мільярдів – залишок, який не можна чіпати, і що дірку за рахунок нього не закриватимуть. Тобто для покриття дефіциту доведеться продавати облігації на трильйони рублів, що за 15% на їх обслуговування робить борг наступного року помітно більше. Для його покриття доведеться продавати ще більше облігацій. Такий процес схожий на побудову пірамідки. Чому ж вирішили заморозити ці 50 мільярдів, поки не зрозуміло. Але поговорюють, що хочуть зберегти ще для гірших часів, так би мовити, на чорний день. Хоча коли, я кажу коли, а не якщо цей день настане, то може з'ясуватися, що насправді там далеко не 50 мільярдів, а трохи менше.
Треба склад дивитися, що в тому знаходиться в кубишці на день. Там можуть бути активи, наприклад, акції, наприклад, Сбербанку, які приблизно коштують ніскільки, і багато чого іншого. У них є ще золото. У них є. От золото, по-моєму, 2,5 тонни є. Вони ще її теж можуть продати, але там починаються нюанси. Вони не можуть його продати, тому що заборонено купувати російське золото на вільному ринку, ну, в західних країнах. Вони можуть його продати в Китай, але Китай там зараз заломить такі дисконти по золоту і дасть їм юані, що це не дуже та їх і врятує. Тому фонд благосостояння, як це який, він фактично вже припинив існувати. Так, там є якісь цінності, які самі росіяни оцінюють. Якщо не помиляюся, там станом на зараз 4 трильйони він оцінюється рублів. Ну, дивіться, у них вже дефіцит на це на кінець цього року зріс. Вони самі не знають, скільки буде дефіцит бюджету за підсумком року, чим ці 7-8 трильйонів, хоча вони планували 1,3. Зі спадною тенденцією, тобто все менше і менше можливості експортувати нафту за нормальною ціною, так, перекриваються можливості для експорту нафти. Так, деякий експорт у них існує, але питання, за якою ціною. Американці все ж таки дотискають Індію, судячи з усього, Туреччину дотискає Україну, тому що нищать вже танкери, які знаходяться в портах Туапсе, тому що там в основному турки і працюють в цьому напрямку, перевозять нафту і багато чого іншого. Тому, ну і плюс я бачу, що і Бразилію дотискають, тому що Бразилія, виявляється, теж закуповувала активно російську нафту.
От все в Росії таке ж надуте і напищене з манією величия. Зокрема, як пише Foreign Affairs, Росія прагне підкорити Україну в три етапи. Ще й досі прагне. Та й досі не досягла навіть першого. Американський журнал, присвячений міжнародним відносинам і зовнішній політиці США, пише, що Україна була готова до переговорів. Те, з чого ми починали, але через слабкий тиск партнерів на Росію Путін лише посилив бойові дії. А скорочення допомоги від Сполучених Штатів дало Кремлю надію виснажити українські запаси. В той час, як фокус Європи був на планах після війни. І це, власне, стимулювало Москву продовжувати свою агресію. Тож що це за три етапи? Спершу захопити більше територій – Харківську, Миколаївську, Одеську. Щоб позбавити Україну виходу до моря, після цього Кремль чекатиме на припинення вогню, а потім через економічний і політичний тиск спробує встановити контроль над Києвом і, врешті-решт, зробити Україну залежною, ну, таку як Білорусь. Але Росія досі не досягла навіть першої своєї мети. Її армія виснажується, новобранцям бракує грошей за контракти, а фінансова ситуація дедалі погіршується через падіння цін на нафту і українські удари по нафтопереробних заводах. І тут час вступити в гру Європі, рішуче блокувати тіньовий флот російських танкерів або ще краще заборонити 80% морського експорту Росії Данською протокою та погрожувати санкціями портам, що приймають ці кораблі. Юридичні перешкоди цьому є, а саме Копенгагенський договір 1857 року. Автор статті називає це лише виправданням, каже, країни Балтійського побережжя давно могли би погодити новий договір, за яким старі танкери не відповідали би новим стандартам страхування і сертифікації, тому втратили би доступ до проток. Це могло би створити проблеми для Росії, ще більше проблем, адже східне узбережжя не має інфраструктури для великих обсягів експорту, а Чорне море стане мішенню для українських безпілотників.
Ну і, власне, на думку автора, лише серйозні економічні проблеми можуть змусити Путіна зупинити війну. І це можливо вже наступного року, якщо Україна протримається до того часу. Для цього їй потрібні ресурси, люди і навчання. Тобто, так чи інакше, ми з вами повертаємося до того, що тільки ми, наші сили оборони, наші спецоперації в тилу ворога, далекобійні удари і наша підтримка війську може гарантувати те, що Україна буде. Все решта мине. З цією вірою в майбутнє і кажу вам до зустрічі за 24 години.